Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми будемо говорити про вибір міні-мийки для автомобіля, дачі або садового обладнання. Що таке міні-мийка, я думаю, всі знають. Це апарат високого тиску, який створює потужний струмінь води, завдяки якому ми можемо там мити покриття на підлозі, автомобілі, велосипеди, садове обладнання тощо. Ну і також до цих міні-мийок є додаткові аксесуари, які дозволяють там покращити результати миття, і відповідно міні-мийки можуть мати різні характеристики по потужності, і зараз з цим всім ми будемо розбиратись. В першу чергу я класифікував би міні-мийки за двома типами: це автономні та ті, що потребують постійного живлення від побутової розетки або від електромережі. Автономні мінімийки зазвичай заряджаються, мають вбудований акумулятор, від якого можуть працювати там від 15 до 40 хвилин, в залежності від моделі мінімийки. Але такі апарати зазвичай менш потужні, і тому там дуже якісно помити автомобіль або помити якесь там покриття на підлозі, яке поросло мохом, дуже важко. Такі мінімийки зручні, портативні, але мають там якісь певні обмеження по потужності. Хоча все також може залежати від конкретного виробника. Можливо, якогось виробника ви знайдете портативну мінімийку з досить потужним акумулятором, яка ж до того буде мати там досить потужний струмінь води. Що стосується стаціонарних мінімийок, то це, звісно, 99% ринку, і тут вже безліч модифікацій, варіацій і моделей. Обмежень по часу використання немає, тому що немає вбудованого акумулятора, живлення від електромережі, і обмеження в нас одне – це відстань від розетки до мінімийки, яка обмежена довжиною дроту живлення в самій мінімийці. Ну, також можна використовувати різноманітні подовжувачі. Таким чином, час ваших розваг з мінімийкою буде майже необмеженим. І перший час, коли ви придбаєте собі таку іграшку, ви точно півдня проведете за миттям всього, що попадеться вам під руки. Окрім електроживлення, мінімийці для роботи потрібна ще вода, і тому радіус її використання буде обмежено не тільки довжиною електричного дроту, а ще й довжиною шлангу, по якому подається вода. Але на відміну від електричного дроту, який входить в комплектацію до мінімийки, шланг потрібно купувати окремо. І тут я радив би вже не економити і брати шланг якомога довший, для того, щоб мати там більший радіус використання мінімийки. Також, купуючи шланг, обов'язково зверніть увагу на додатковий фільтр води.
Зазвичай мінімийки ми використовуємо десь на дачі або в приватних будинках. Нерідко там технічна вода або просто вода з скважини може йти з піском або якимись забрудненнями, і це все може псувати мінімийку і її помпу. Тому, щоб збільшити ресурс мінімийки і зменшити вірогідність її поломки, завжди встановлюйте додатковий фільтр. Деякі мінімийки комплектуються такими фільтрами, а для деяких фільтр потрібно купувати окремо. Також хочу зауважити, що у більшості мінімийок є вбудований в корпус фільтр, який також очищає воду. Але коли цей фільтр забрудниться, для його очистки або заміни потрібно буде розбирати мінімийку або вести її в сервіс. Тому все ж таки краще мати зовнішній фільтр, який ви самостійно зможете замінити, а внутрішній фільтр майже не буде бруднитись. Окрім додаткового фільтра, для продовження ресурсу використання мінімийки можна придбати ще зворотній клапан, який не буде дозволяти воді стікати назад в шланг. Таким чином, в помпі завжди буде вода і помпа не буде працювати на суху. Відповідно, ресурс помпи і мінімойки в нас теж збільшується. Як я казав на початку відео, мінімийка – це прилад, який створює струмінь води з певним тиском. Ну і далі ми вже самостійно вирішуємо, як нам використовувати цей струмінь і для якої мети. Для кожної мети є свої певні насадки. То є основна насадка, яка дозволяє там просто поливати машину водою. Є додаткові насадки, які називаються турбофреза. Це така сама насадка, тільки вона обертається по колу, і таким чином струмінь води в нас теж обертається по колу, і ми можемо там краще змивати якісь дуже серйозні забруднення. І ще одна така основна насадка – це піногенератор. Тобто ми її під'єднуємо замість турбофрези, наприклад, або іншої насадки, і можемо там закидати автомобіль піною, або, наприклад, якесь там покриття на підлозі теж запінити, а потім вже змивати струменем води. Додатково існують насадки для чистки плитки або якихось там бетонних покриттів для підлоги. Це різноманітні щітки, і також ще можна зауважити на такій насадці, як шланг для прочистки каналізаційних труб. Такі шланги бувають різної довжини, здається, там 10 і 20 метрів. Якщо ви проживаєте в приватному будинку, ось за допомогою такої насадки і мінімийки з високим тиском дуже легко і просто можна прочищати труби. Тиск води, який може створювати мінімийка, це, мабуть, одна з основних її характеристик. І за цією характеристикою зазвичай обирають собі мінімийку. Бюджетні моделі мають тиск приблизно 100-110 бар, топові 160-180. Чим вище тиск, тим потужніша мінімийка. Відповідно, чим більше тиск, тим там вищі фасади на будівлі ми можемо мити. Але також потрібно розуміти, що там Струменем води з тиском 180 бар в деяких випадках можна навіть фарбу повідривати з якихось поверхонь, тому потрібно працювати дуже обережно. Для миття автомобіля насправді підійде мінімийка з будь-яким тиском. Навіть просто шланг, з якого тече вода, теж для цього добре підійде. Головне розуміти, що і як робити. Але якщо ви хочете це робити за допомогою мінімийки і орієнтуватись на якісь цифри, то для миття автомобіля рекомендують брати мінімийку з тиском приблизно десь 130-140 барів і вище. Менший тиск вважається непридатним для миття автомобіля. Окрім тиску, існує ще одна основна характеристика, за якою зазвичай обирають мінімийки. Це її продуктивність, тобто скільки літрів води за годину може прокачати мінімийка. Мінімальний базовий рівень – це десь приблизно 360 літрів на годину. Такі мінімийки рекомендують для прибирання площі до 20 квадратних метрів на годину. Для більшої площі вона, мабуть, буде неефективною. Ну і також за допомогою такої мінімийки ви точно помиєте якусь велотехніку або садове обладнання. Мінімийки з продуктивністю 380 літрів на годину можна вже рекомендувати для площі приблизно 25 квадратних метрів на годину, і до садового обладнання, садового інвентаря та велотехніки можна додати ще мототехніку. Мінімийки з продуктивністю 420 літрів на годину вже підходять для площі там приблизно 30 квадратних метрів на годину, і до всього того приладдя і обладнання, що я назвав, вже додаються автомобілі. Тобто в нас 420 літрів на годину і приблизно 130-140 бар – це мінімум необхідний для того, щоб там безконтактно нормально помити свій автомобіль. Мінімийки з продуктивністю 500 літрів на годину дозволяють прибирати приблизно по 40 квадратних метрів площі на годину, і також до того всього, що я назвав, можна додати якісь вже повнорозмірні автомобілі, а також високі паркани. І нарешті 600 літрів на годину – це найпродуктивніші мінімийки. За їх допомогою ми можемо прибирати приблизно по 60 квадратних метрів площі на годину, і разом з тим всім приладдям і парканами, що я назвав, ми також можемо мити, наприклад, фасади будівель. Окрім ось цих двох основних характеристик, існує ще дуже багато додаткових, на які також потрібно звертати увагу при виборі мінімийки. Наприклад, це додаткові аксесуари, насадки тощо. Зазвичай купити мінімийку, укомплектовану всіми аксесуарами, коштує набагато дешевше, ніж потім докуповувати ці аксесуари окремо. Але як мінімум звертайте увагу на мінімийки, які комплектуються вже піногенератором та насадкою турбофреза. Також я радив би звернути увагу на довжину водяного шлангу високого тиску. Це той шланг, який йде від мінімийки до пістолету. Якщо довжина шлангу 4 метри і менше, цього зазвичай не вистачає для того, щоб помити автомобіль і обійти його по колу, в тому випадку, якщо мінімийка буде стояти на одному місці. Для того, щоб комфортно мити автомобіль, обирайте мінімийки з довжиною шланга від 6 метрів. Ну і одразу потім шланг після використання потрібно буде закріпити на корпусі мінімийки. Тому дуже класно, коли на корпусі передбачені фіксуючі елементи для всіх дротів, шлангів і насадок. Це дозволяє розмістити всі аксесуари на корпусі мінімийки і поставити її на зберігання. В іншому випадку у вас можуть якісь там аксесуари і насадки лежати окремо, згодом губитись, ламатись тощо. Тому звертайте увагу, щоб всі аксесуари, які ви будете використовувати, були закріплені на корпусі мінімийки. Далі я радив би звернути увагу на наявність спеціального резервуару під миючий засіб або автошампунь. Наявність такого резервуару в корпусі мінімийки дозволяє нам залити шампунь в резервуар і далі просто їздити з мінімийкою по двору і мити все, що попаде під руки. У бюджетних варіантів резервуар з миючим засобом може ставитись поряд з мінімийкою, і далі в цей резервуар вже опускається спеціальний шланг. Як ви розумієте, в такому випадку ось возити цю конструкцію за собою дуже незручно. Наприклад, в мінімийках керхер є спеціальний відсік, в який вставляється фірмовий миючий засіб з клапаном і фіксується на корпусі мінімийки. Таким чином, ось ця пляшечка з шампунем виконує роль того самого резервуару. Але є і моделі саме з резервуаром, куди заливається безпосередньо миючий засіб чи автошампунь. Далі ми звертаємо увагу на тип охолодження помпи. Помпа – це найцінніше, що є в мінімийці, і в бюджетних моделях вона охолоджується за допомогою повітря, в більш дорогих – за допомогою води. Водяне охолодження дозволяє підтримувати там помпу в нормальній температурі, не дозволяє їй перегріватися, і відповідно потужна помпа служить довше. Корпус з помпи також відіграє важливу роль, точніше матеріал, з якого він виготовлений. Існують металеві помпи, існують полімерні і пластикові. Металеві помпи вважаються найнадійніші. Далі йдуть полімерні і найбюджетніші, найпростіші пластикові. Відповідно, чим простіша, чим бюджетніша помпа, тим менший її ресурс. Окремої уваги заслуговує сам пістолет високого тиску. Це, по суті, розпилювач, до якого під'єднуються різноманітні насадки. У бюджетних варіантів мінімийок це просто пістолет з курком і запобіжником, а у більш дорогих розвинених моделей це вже пістолет з органами керування, який дозволяє там регулювати, наприклад, потужність мінімийки або там змінювати конфігурацію струменя води. Тому на це також звертаємо увагу, якщо ви хочете отримати там максимум комфорту від використання своєї мінімийки і не хочете зайвий раз ходити до неї, щоб її там вімкнути, вимкнути, перемкнути режим, обирайте моделі, у яких керування винесено вже безпосередньо на сам пістолет.
Дуже важлива характеристика, про яку питає майже кожен другий покупець, це можливість мінімийки брати воду з якогось резервуару. Тобто не у кожного на дачі є централізоване постачання води, немає можливості просто під'єднати кудись шланг, а є просто резервуар з водою, якась бочка, і хочеться, щоб мінімийка тягнула воду з цієї бочки. Існують моделі мінімийок, які обладнані спеціальною помпою для накачування води. Але, в принципі, будь-яку мінімийку можна використовувати таким чином. Єдине, що сама мінімийка має бути розташована нижче резервуару з водою. Ми проводили такі досліди, і, в принципі, будь-яка навіть найбюджетніша мінімийка може працювати від звичайної 20-літрової пляшки води. Відповідно, якщо у вас є якась велика бочка і у вас є можливість підняти її на висоту хоча б 1,5 метри, ви без проблем можете використовувати будь-яку мінімийку, навіть якщо у вас немає якогось там централізованого водопостачання. Тепер про те, як обрати мінімийку. Незважаючи на те, що за допомогою такого приладу ми можемо мити там садове обладнання, велосипеди тощо, насправді мінімийку в першу чергу купують для миття автомобіля, а потім вже для миття всього іншого. Тому я б не розглядав моделі з продуктивністю менше, ніж 400-420 літрів на годину і з тиском менше, ніж там хоча б 130-140 барів. Звісно, можна взяти якусь простішу мінімийку, але в тому випадку, якщо ви дійсно будете мити за її допомогою садове обладнання або свій велосипед. Більш потужні мінімийки, потрібно вже купувати в тому випадку, якщо ви точно знаєте, що вам потрібно мити якісь там високі фасади, високі паркани тощо. В принципі, ось цієї потужності там 130-140 барів буде достатньо для того, щоб помити все на своїй ділянці в своєму будинку. Також я б уникав моделей з помпою, точніше з корпусом помпи з пластику. Як мінімум полімер, краще за все хай буде метал. І довжина шланга високого тиску від мінімийки до пістолету високого тиску має бути хоча б 6 метрів. Це дозволить вам комфортно користуватись мінімийкою, при цьому не переставляючи її з місця на місце. Наявність водяного охолодження тієї самої помпи, наявність додаткових насадок і обладнання, наявність вбудованого резервуару для миючого засобу або пістолет високого тиску для мінімийки з можливістю там керування її функціями, це все буде класно, на це потрібно звертати увагу, але потрібно також розуміти, що це все також збільшує вартість мінімийки. Тому завжди думайте, що з цього вам дійсно потрібно і чи варто переплачувати. Хоча там мінімальний набір, піногенератор і турбофреза мають бути. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!